Перевіряємо KFC на чесність. Отож, друзі, я скупив всі види бакетів, які були у KFC для сьогоднішнього випуску. А саме Sanders Bucket, Hot Bucket 12 крилець, Duet Bucket оригінальний і Bucket 8 ніжок. На мені майже чорна сорочка, вже славнозвісні ваги. Що ж, ходімте їх зважимо. І першим у нас йде Sanders Bucket. На офіційному сайті KFC бачимо, що вказується 265 грам продукту. Вмикаємо наші ваги, ставимо піалку, натискаємо кнопку тари, пересипаємо все і бачимо 323 грами. Що? Тобто ми додатково отримали плюс 58 грам продукту? Ого, тут безперечно лайк. Наступним на черзі у нас іде Hot Bucket 12 крилець. На сайті бачимо 300 грам. Давайте перевіряти. Ставимо на ваги і по факту отримуємо 409 грам. Плюс 109 грам ми отримуємо абсолютно безкоштовно. Це взагалі законно. Передостанній Duet Bucket оригінальний. Тут бачимо, що написано 524 грами. Ну що ж, давайте дивитись. Пересипаємо все до останньої крихти у нашу піалку і фіксуємо 602 грами. Блін, це прикол якийсь. І останнім на сьогодні йде Bucket 8 ніжок. На сайті бачимо, що вказується 672 грами. Тепер подивимось, що в реальності. Пересипаємо і бачимо 705 грам. Ну чесно, я вже не здивований. Отже, друзі, як висновок, полковник Сандерс принаймні в своїх бакетах не обманює своїх клієнтів. Ну а висновки думайте самі. Друзі, найбільшою вашою підтримкою буде лайк під цим відео, підписка, плюс пишіть у коментах, що мені перевірити в наступний раз.